Привіт, привіт, дуже рада бачити.
Да, доброго дня.
Питань зібралось чимало. Традиційно все ж таки питання про Харків, тому що пишуть звідусіль, що ведеться зараз угрупування військ Р Ф і що можуть наступати з новою силою. Давайте розберемося у цьому питанні, наскільки катастрофічною ситуація може бути.
Ну, вони і дійсно перекидають певний ресурс для того, щоб і надалі відтягувати е, певні наші підрозділи і наші там бойові можливості е, в, з позиції. Да? Тобто от ми бачимо, яку історію нам довелося відвести частину війська з Донецького напрямку. На Донецькому напрямку вони мають успіхи, тому що хлопці з Донецького напрямку тримають тепер Харківський напрямок. Звичайно ж, не всі, але тим не менш там бойові резерви, які змінювалися, вони тепер на Харківському напрямку. А вони, в свою чергу, знімають резерви із Херсонського напрямку, а, от, для того, щоб перекинути їх на Харківський напрямок. Ну, коротше, відбувається оця от, да, історія, плюс вони намагаються а, мацати Д Р Г угрупуваннями Сумський напрямок, і дивилися недавно, і картинка не дуже змінилася для а, Сумського напрямку і частково там Чернігівського, а, там, де м, області межують саме з Р Ф, не з Білоруссю, саме з Р Ф. А, от, там дійсно залишається оця загроза якихось таких от, коротше, дій. Дій, в яких ворог може робити провокації, намагатися наступати, коротше, оця вся історія. Для Харківського напрямку ситуація поки вона напружена, безумовно, тому що там наші хлопці вийшли на певні позиції, а тепер, виходячи з цих позицій, їх намагаються відтісняти. Але ми там і не безнадійно не маємо жодних успіхів. Та, ситуація важка, але достатньо контрольована. І вона і в, ну, я маю на увазі, і в Таро вона достатньо контрольована. Тобто продивлялася наш напрямок. Важко, але стоїмо.
Що ж, та, будемо сподіватися на те, що і вдалі не тільки вдасться втримати, але й витіснити ворога взагалі з цієї території.
Ну, от як тільки почали тіснити, вони почали під, підкидати е, інший ресурс. От у чому момент. Типу, а тіснити почали. От вони і намагаються хоч якось стримати позиції для відволікання уваги.
А, також відбувся масштабний ай ті-збій світовий, не тільки Україна від цього постраждала, там низка і банків, і авіаліній. А, всі були в певний час не в робочому стані. Що взагалі стало причиною, хто причетний до цього всього?
Ну, тут немає, у мене випадає, тут немає єдиної е, історії в плані, був собі який-небудь, я не знаю, хакер із ер еф, всіх зламав і всіх поламав. У мене тут сукупність е, факторів. У мене тут щось, щось десь, е, перше, по двійці мечів, е, маємо, скоріше за все, не, як, щось не проходить. Давайте це так окреслимо, не знаю, як це правильніше з технічної точки зору сказати. Щось не проходить. Тобто перерваний якийсь зв'язок, щось лягло і не працює. Ну, як, да, в слідстві першого. Десь відбулася вежа, тобто щось згоріло. І от воно совокупність факторів привела до того, що маємо масштабний збій. Сьогодні, до речі, з цього приводу прочитала такий іронічний український жарт з приводу того, що представники українських авіакомпаній повідомляють про масштабний збій у інтернет-мережі, який ніфіга не змінив <laughs> нашу ситуацію. Ну, типу, ні на що не повпливав. Все.
Це унікально, просто шукаємо позитив абсолютно в усьому.
Та, та, там було трохи нецензурніше, але суть була саме у цьому.
Тобто не можна казати про те, що дійсно там виключно російський слід у цьому всьому і тепер загрожує всьому.
Mm. Ні, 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 там щось більш масштабніше, воно не пов'язано там виключно з Ерефією, тобто там ну, сукупність факторів.
Угу.
І, до речі, як би це дивно не звучало, але потужні спалахи на сонці дійсно привносять певні збої в різних куточках світу, тобто воно впливає на електронику.
Тобто надалі, на превеликий жаль, є ризик того, що повторюватиметься така ситуація.
Так, плюс є, наприклад, наприклад, для Африки є одна і та сама історія, бо велика кількість кабелів оцих от вони йдуть по дну океанічному і морському, і їх періодично хто-небудь жує, та, і, і, да, і потім там, <laughs> і потім там відбуваються масштабніші збої. Це ж не перший раз і вже не другий. Просто за останній час така потужний збій різноплановий, він, да, він один із небагатьох, який є. Але локальні збої такого ж масштабу, але в рамках, наприклад, окремого материка, материка або окремої частини, вони відбуваються достатньо регулярно.
А зараз також активна дуже тема – це все ж таки Байдена і його майбутнього президентства. Подейкують, що все ж таки найближчі дні дуже вирогідно, що він зніме свою кандидатуру.
Давайте розглянемо це питання, що там насправді у нього зі здоров'ям і чи дійсно він не претендуватиме на президентське крісло.
Я вже казала про те, що єдина причина, з якої на нього можуть натиснути, це якраз таки проблеми зі здоров'ям. І ніяк інакше, скоріше за все, він кандидатуру знімати не планує. Ну, тобто це або тиск на те, щоб він сказав, що у нього проблеми зі здоров'ям, або у нього реально проблеми зі здоров'ям. Вони у нього, безумовно, є, але він вважає, що це йому не заважає, що це йому не заважає. А, от, у мене випадало, що на нього буде значний тиск, який викличе достатньо багато, буквально вчора дивилася, достатньо багато, я би сказала, навіть конфліктних ситуацій, де Байдена можуть спробувати дожати на те, щоб він пішов. Але Байден так просто зі своєї позиції короля Пентаклей йти добровільненько не збирається. Тобто тиск має бути, ну, суперсерйозним для того, щоб він зняв кандидатуру. <clears throat> Що дуже під сумнівом насправді, тому що часу на розкрутку нового кандидата у демократів не так багато. Запасний та кандидат є, а от піар-компанії, якби, і тут, знаєте, демократи знаходяться в такій собі видельці на два зубці, де і змушувати Байдена піти, це означає взяти нового кандидата, якого можна не встигнути розкрутити до моменту виборів, інших дебатних штук. З іншого боку, і з Байденом залишатися, який вимагає других дебатів, але не, не, не факт, що зможе взагалі внятно розмовляти при них, а, у, враховуючи його суперповажний вік і бідосю зі здоров'ям, теж так собі історія. Коротше, ну тиск буде, і там, я ж кажу, така достатньо агресивна, скандальна ситуація буде в лавах демократів. Оце точно, що ми можемо очікувати. Коротше, легко не буде.
Людина, яка може замінити Байдена, вона а, реально конкурент для Трампа?
Ну, це, скоріше за все, жінка або королева мечів. Там якась жіночка із демократів, її навіть, про неї навіть казали, я наскільки розумію, в СМІ, вона в мене от випадає. Я би не сказала, що вона прям... А, розумієте, в чому проблема? Підхід. Трамп виходить у пентаклях, вона виходить у мечах. Що потрібно о, американському суспільству? А, підхід бізнесовий, як у Трампа, чи підхід політичний, як у цієї жінки? От у чому проблема. Тобто це, знаєте, ми зараз говоримо про конкуренцію, в якій ми з вами говоримо про а крокодил зелений чи довгий. От, от настільки різна позиція у тому, що намагаються зробити дві окремі партії у, у вигляді своїх представників.
Тобто треба розуміти, що Трамп не політик, він бізнесмен. І свою політику він веде як бізнесмен. Тобто це не політичний підхід, це бізнесовий підхід. Демократична партія, демократи, Байден і потенційна оця жінка, я навіть десь натикалася, як її звати, але <clears throat> буде у нас жіночка, демократ. Вони йдуть по повітрю, це розум, це політична історія. І який запит у, у суспільства? От у чому прикол. А запит у суспільства скоріше в ту, в ту сторону, в яку говорить Трамп. А Трамп говорить, що Америка для американців і, коротше, все витікаюче. Тобто внутрішня проблема. Типу, аля, нафіга нам Україна, яка чорт іде, коли є от ми красиві, нам треба вирішувати питання своєї мексиканської, там, свого мексиканського кордону, а не українського кордону. Ну, от якось так. Такий собі популізм бізнесовий. На що ми витрачаємо гроші? Горіла хата, гори і сарай, і горів, і гори хата сусіда. Ну, типу, все гори. Америка превыше всього. Все.
Як вся ця ситуація зараз впливатиме на підтримку України від США?
Зобов'язання нікуди не діваються, видихаємо. Зобов'язання нікуди не діваються, тому що зобов'язання не зобов'язання на папері зав'язані не на одному президентові. Тобто це Сенат, це оця вся ухвала, тобто це не від однієї людини залежить. Це з е, одного боку. З іншого боку, е, маємо якісь, е, як би правильно сказати, маємо якісь ресурси по королю Пентаклей, е, які йдуть е, як у більшій кількості для того, щоб на всяк випадок встигнути щось більше передати, щоб було там заявлено під шумочок, <laughs> а раптом програємо. Ну, мається на увазі, да, із демократичної партії. І намагання за спиною уже передомовитися з Трампом на всяк випадок. Тому до нього всі так яросно і катаються. Це Джонсон їздить, то цей їздить, бо всім треба зрозуміти, що думає Трамп і як з ним можна попередньо домовитися, раптом він виграє вибори.
Що ж, будемо надалі спостерігати за цим. До речі, Трамп теж був, зробив таку заяву, що якби він був президентом, то, власне, війни між Україною і Росією би не розпочалося, достатньо було б від нього попередження Путіну. Чи дійсно Путіну достатньо було б попередження від Трампа, щоб не розпочинати війну в Україні?
Mm, ні, давайте так. Трамп популіст.
А, у Трампа є о, український аналог – Ляшко. От серйозно. Я обожнюю пана Ляшка як мем, як політичну одиницю, яка несе популізм у нашу державу, робить гучні заяви зі своїми колдойобинами і оцією всю історію. Просто обожнюю його. Обожнюю його за його заклики. Ну, класно. Але як політик, ну, то ж ні про що, про що ми говоримо абсолютно. От у Трампа така сама історія. Ну, це такий американський Ляшко. Е, от, ну, от серйозно. Популяріс, популістські заклики, а, класні вкинуті слова, але жодного політичного підтексту і жодної дії немає. Ну, це я, як із трибуни я вам буду кричати, ми маємо бороти корупцію, якби я була би у Верховній Раді, я би поборола би усю корупцію. Ви б мене б спитали, Саша, як? Я б сказала, не розкажу, але я би все поборола би сто відсотків, ні корупції. А як ти її будеш бороть, а як ти будеш там, я не знаю, рвати ланцюги від катів, то нікого не хвилює. Головне, що я кажу те, що хоче народ чути. От приблизно така сама історія.
Ну, після цих лозунгів, знаєте, наступне питання, Саш, коли в політику? <laughs>
Ні, ні, я, я туди не, не, я вже казала. Я, мені комфортно знаходитися десь в не частині системи, де-небудь поза системою, але мати на систему вплив. Це мій випадок. <laughs>
А, також буквально на днях прочитала про те, що в іранських шахедах були знайдені деталі, які виготовляє державна компанія Польщі. А, чи надалі продовжуватиме ця компанія постачати деталі, і чи влада Польщі в курсі була цієї всієї історії про те, що ці деталі продаються Ірану?
М, це чорний ринок. Одразу випадає достатньо агресивна історія чорного ринку. Те, що приховано, те, що є по рицарю мечів безпринципне, агресивне, нерозбірливе, за гроші. Для Польщі це п'ятірка кубків. Ми втратили, ми втратили те, що продавали для одних, а продалося воно зовсім для інших. Ну, треба розуміти, що на Іранові давно є санкції. І Іран давно, уже триста років, як я умовно утруючи, вигадав, як ті санкції обійти. Так само, як і робиться з Ерефією. Да, це дорожче. Але це ж через п'яті, десяті чорний ринок о, зброї ніхто не відміняв. І через нього купляють все, що завгодно, і продають все, що завгодно. Замовляла яка-небудь умовна е, Швеція, десь хтось з забороночки класно на чорний ринок викинув, і через купу фірм прокладок воно дійшло до Р Ф, до Ірану, до Північної Кореї, взагалі не питання.
Тобто надалі всі ці деталі, тому що Польща – це ж не перший випадок, ми знаємо, що від всіх, мабуть, європейських країн якісь деталі знаходяться і в російських, і, і в іранських, і шахедах, і ракетах. Тобто надалі це продовжуватиметься, на превеликий жаль, це зупинити неможливо.
М, м, майже неможливо. І це можна регулювати в кількості, перевести це до помірності, тобто десь закрити якісь відверті там шляхи, які можна вирахувати. Але давайте так, досі існує наркотичний світовий трафік. На найжорсткіших кордонах досі знаходять спосіб провести, купити, підкупити просто там, я не знаю, там вантажівками який-небудь кокаїн. А ми говоримо про чорний ринок. З, з наркотичним ринком борються просто типу століттями. І люди знаходять способи, в яких вони через найжорсткіший кордон будуть провозити наркотичні речовини. Я кажу про це іронічно, тому що на кожен новий, е, якби, да, такий, з, е, на, на кожний новий стоп буде знаходитися мільйон, мільйон важелів, які дозволять це робити. В Північній Кореї, яка є достатньо тоталітарним, тоталітарною державою, є свій чорний ринок. І мало того, що він є, так він там досить класно розвинений, навіть там, де за це смертна кара. Ну, на, на хвилиночку. Люди не бояться смертної кари і продають е, е, Южної Кореї, в Північну Корею фільми. Ну, там задорого. Їх там періодично ловлять, звичайно, але не завжди. Ну, тобто, ну, про що ми говоримо? Це людство. На жаль.
Зеленський в одній з своїх промов заявив про те, що ми маємо можливість завершити цю війну дипломатичними зусиллями та силою зброї. А чи дійсно світ прикладе зусилля для того, щоб посприяти цьому дипломатичному завершенню і силою зброї?
Для світу війна стає важкою ношею. Правда, десятка жезлів. І світ зацікавлений у тому, щоб меч війни став перевернутим. Тобто, да, якби перестало бути як мінімум якась агресивна максимальна фаза. Чи є важелі тиску? Є по зірці якісь, і офіційні, і неофіційні. Чи можуть їми скористатися? Їми намагаються скористатися, і частково позакадрово навіть і користуються, і ця інформація є, певно, по місяцю, ну, прихованою, і, коротше, і так далі, тому подібне. Тобто є якісь явно важелі тиску все одно на Р Ф. Ну, є у різних країнах. Просто питання, наскільки вони там... Ну, знову, знову ми скатуємося у питання торгів. Ну, типу, як будуть тиснути і на що будуть сторговуватися. Все.
Чи не дадуть Україні ту кількість допомоги, щоб вистачило для контрнаступів по всій лінії фронту?
По всій лінії ні, вибірково так. Ну, там і робиться так, щоб це було якась певна кількість наступів. Ми, ну, ми вже говорили за Донецьк-Луганськ, який не є зараз тими на-, напрямками, в яких будуть робити якісь наступальні дії. Технічно. Це невигідно і е, майже неможливо у цих реаліях, в яких ми зараз знаходимося. Але залишається ще декілька напрямків, на яких це цілком таки реально і можливо, і на це дають якусь певну допомогу.
Тобто Донецьк, Луганськ зараз лишаються стабільно дуже складними напрямками і, на жаль, на теж будемо слухати інформацію про просування ворога.
М. Так, так, ворог там просувається. І ворог там просувається певними місцями дуже, дуже суттєво. Їм треба показати певну перемогу для свого виборця в Р Ф. Вийти, ну, ціль вийти на кордони Донецької, Луганської області нікуди не ділася. Там не скільки зацікавленість у Запорізькій області, не скільки зацікавленість там у Херсонській області. Ні, там є чітка зацікавленість Донецьк-Луганськ, кордон. Кордони Донецької, Луганської областей. Все інше – це високі красиві заяви. А за цим стоїть конкретна потреба.
Знову піднялося питання наступу з Білорусі, наскільки воно зараз є активним?
<clears throat> Я поки не бачила, і в мене не випадає, і зараз не випадає, що щось готується, ну, зараз, да, на, саме з наступальних можливостей з кордону Білорусі. Тобто я там провокативні якісь штуки, так, ну, наступальні в мене поки не виходить. Ну, і бо я вже читала, і люди запитували, я не знаю, хтось там сказав про якийсь наступ у болотах під водою, вже який відбувається, потім, що там риють якісь тунелі. Ну, коротше, я передивлялася, у мене якоїсь такої картинки не випадає.
Також Лавров нещодавно вкотре заявив, що Росія готова до перемовин з Україною. На яких умовах вони готові сьогодні і чим готові поступатися сьогодні?
Можете ділити заяви Лаврова і Путіна про готовність на перемовини на п'ятдесят, а то і на шістдесят. Ну, країна, яка готова на перемовини, не виставляє абсурдних е, якби абсурдних вимог для тих перемовин, це по-перше. По-друге, е, ну, мабуть, робить щось для тих перемовин, а не фігачить по дитячій е, лікарні. Тому ми маємо виключно роботу на свій електорат. Там ніхто ні на що не готовий. Путіну вигідна війна. Він хоче заморозки конфлікту, а не закінчення війни. Це різні речі. Війна йому потрібна як продовження своєї влади. От. І їм потрібна заморозка, а не закінчення. Це різні речі.
Зараз чи готується Росія до нового масштабного удару по території України і чи вже обрані цілі?
М-м, дивилися це питання і вчора, і в понеділок. Да, вони там збирають, і, скоріше за все, атака буде комбінованою. Воно в мене так і випадало, що атака, скоріше за все, буде комбінованою. А, от, бо такої кількості ракет одразу назбирати у них там не виходить, вони їх накопичують, а от змішати з шахедами, з отакою якби історією, да, під загрозою у нас залишаються установи дитячої, вони залишаються. Ворог нікуди не діває своїх терористичних планів нанести ще більше ураження по звичайним, ну, соціальним, суспільним об'єктам, да, тобто це там лікарні, житлові будинки і так далі. Переважно це іще стосується Ж Д, всякої військової історії, енергетичної військ... ну, історії частково. І у мене неодноразово випадало правосуддя як якісь державні установи. І я не зовсім розумію, чи мова йде там умовно про Банкову, як про держустанови, чи горисполкоми, облсполкоми, оця вся історія. Чи, можливо, говориться про якесь державне підприємство, але щось, що належить державі. Тобто, ну, саме державного характеру. І да, інформація є частково по деяким регіонам, у них вже інформація є.
Ну і дуже багато в нас повідомлень з проханням: подивіться щось, щось хороше, щось позитивне. Я розумію, що зараз ситуація, в якій дуже складно знайти якісь хороші позитивні новини, але тим не менш, чи найближчим часом очікується таке.
Да, там у нас передача чогось е, відбудеться, е, ну, то, що дивилися там на найближчі тижні. Е, передача чогось відбудеться е, і ще не в той понеділок, а позаминулий для іншого каналу, коли я робила розклад, ну, там на тиждень, на два, у мене випадало, що м- комусь поплохеє в світі. І це нам на руку. І спочатку ми подумали з ведучою, що мова йде про те, що покушалися на Трампа.
А потім виліз Сі. І передивляючися Сі, я розумію, що е, стан у нього реально фіговий. Це не зовсім фейкова історія. Щось зі станом, ну, справді не окей.
Це скоріш як попередження, чи все ж таки їх мета взагалі вивести його?
М-м-м, давайте так. Коли ти власними руками свого часу, власними інвестиціями взрастил монстра комуністичного, що тепер тобі з ним робити? Ну, <laughs> ну, типу, здрасте. От, коротше, а, а саме це і зробили Штати зі своїми інвестиціями, з китайським чудом економічним. Це ж, ну, це ж Штати. Ну от, маємо, що маємо. Тому із гарних новин це те, що поплохіло Сі, тому що це може внести певні веселі політичні корективи, співпраця з Ерефією, там так далі, тому подібне, багато таких штук. Ну і плюс передача нам певних, певних е- ресурсів і так далі.
Що ж, я дуже дякую за це інтерв'ю, дякую за відповіді на всі поставлені запитання. А, і зараз хочу нагадати і вам, любі наші, що ви маєте можливість задавати свої питання, робіть це просто нижче під цим відео і почуєте відповіді у наступних наших ефірах. Також будемо раді вам на наших каналах, будемо раді за вашу підписку. Внизу можете побачити посилання на канал нашої прекрасної гості. Доєднуйтесь, там виходить дуже багато цікавих відео. Будемо раді і вашим вподобайкам. Ну і головне, бережіть себе. Усім мирного дня. До побачення.